Друзі, всім привіт! Я дуже-дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Галя і я вас хочу привітати з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Я знімаю це відео першого січня, сьогодні перший день року, тож я вас вітаю і я вам зичу, звичайно, міцного здоров'я, терпіння, наснаги, сил моральних і фізичних, це те, що нам зараз найбільше потрібно, віри та надії, перемоги України, звичайно, а також, щоб у ваших домівках завжди було тепло, затишно, радісно, щоб у вас було завжди приводи для радості, приводи для того, щоб посміхнутися щодня, попри всі обставини, які хочуть, аби ми не посміхалися, попри війну. Тож я вам зичу всього найкращого і сподіваюся, що я вас буду радувати своїми новими відео уже в дві тисячі двадцять четвертому році. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку минулого року. І сьогодні я хочу зробити таку рубрику для панянок, можливо, для дівчат. Хоча я подумала, чому я думаю, що тільки дівчата будуть дивитися це відео. Я сьогодні хочу розпакувати адвент-календар, точніше, навіть не розпакувати, а показати вам його вміст. Оскільки це був мені подарунок на Новий рік, один з подарунків. Мені він настільки сподобався, що я вирішила вам його показати, хоча я не планувала, чесно кажучи, знімати це відео, але я подумала, що все одно це новорічна тематика, все одно всі зараз в січні ще якось оцю атмосферу різдвяно-новорічну мають, оцей настрій, і тому я вирішила зробити таке відео з розпаковкою адвент-календаря від французької марки Cottage. Вона називається, і вона в нас представлена точно в магазинах brocard, в онлайн-магазині і в звичайному, можливо, ще на яких сайтах, але я не бачила, бачила на brocard. І замовляли ми цей календар на сайті brocard, він був тоді зі знижкою і заплатили ми тисячу дев'ятсот гривень, зараз він коштує тисячу шістсот гривень з чимось, там знову знижка, тобто ще нижче стали ціни, а його е, ціна, здається, була десь дві з половиною тисячі гривень, щось такого плану, і я вам вирішила показати, що ж там всередині. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково беріть чай чи каву, сідайте зручніше, а ми поїхали. Це не так, не оригінальна розкладка продуктів, оскільки я його вже розпакувала, але всі ці продукти ви побачите, я вам скажу своє чесне враження. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви любите розпаковки адвент-календарів, то поїхали. Я дуже їх люблю. І так, перший Перший номер, перше грудня чи перше віконечко. У нас ось така невеличка баночка п'ятдесят мілілітрів. До речі, тут всі баночки по п'ятдесят мілілітрів. І це молочко для тіла зволожувальне з ароматом ванілі. Я буду все нюхати. Вони всі надзвичайно класно пахнуть. Я не знаю, як ці французи роблять запахи наскільки природніми, наскільки класними, але мені здається, що французи в цьому просто чемпіони світу, тому що так як французи можуть зробити парфюм, так як вони можуть зробити, передати віддушку якогось, якогось, якоїсь квітки, так, чи якогось, якоїсь ягоди, я не знаю, більш такого немає. Надзвичайно приємний запах, дійсно ваніль, але вона така не приторна, знаєте, буває дуже приторна ваніль, а вона така дуже ніжна, навіть з нотками вершків. Так, номер два. До речі, календар весь так виглядає, ніби альпійський, альпійський схил і лижня на альпійському схилі. Тобто всі ці баночки, вони мають якісь гірськолижні атрибути, наприклад, шарф, чи там навушники від вітру, чи шапку, чи ось такі гірськолижні окуляри, чи лижі. Ну, загалом гірськолижна тематика, і мені здається, що гора тут навіть зображена, яка схожа на Монблан візуально, тому в мене таке припущення, що це Монблан. Номер два. Також п'ятдесят мілілітрів, ось така маленька баночка, вони схожі на такі баночки з Актімель, знаєте, чимось. І це знову молочко для тіла, зволожувальне, екстракт і аромат Passion Fruit, тобто це персик маракуя, ми його називаємо. Надзвичайно класний запах. І, до речі, ці молочки, <laughs> це молочко для тіла, всі ці засоби молочко для тіла, вони дуже легенькі, дуже ріденькі і дуже швидко вбираються шкірою. Номер три. Де він? Де він? Ось він. В номері три ми бачимо шампунь, здається. Так, шампунь від Cottage, аромат Моной. Це м'який шампунь з Моной для всіх типів шкіри, дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів. Дуже квітковий аромат, знаєте, як м, такий, як франджіпані трішки. Така квітка, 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 лотос, моной, всі дуже схожі такі запахи, свіжо-квіткові запахи. Я не знала, що в Cottage є шампуні, тому я була дуже приємно вражена, що тут є навіть шампунь. Це класно. Номер чотири, четверте грудня у нас би мало Так, я тут вже трішки похазяйнувала, але на нас чекає тут молочко знову для тіла. Чомусь молочко для тіла в мене пішло все дуже разом. Це арганова олія. Тут вже дев'яносто сім відсотків натуральних інгредієнтів. Неймовірний запах, аргани. Вони всі, знаєте, такі приглушені, не, від них не болітиме голова і мають всі нотки вершків. Знаєте, молочка. Дійсно, молоко і арганова олія. Супер класний запах, трішки солодкий, але в міру. п'яте грудня, ось тут в куточку знаходиться. Та що ж це таке? Я всі, все молочко чомусь на початку <laughs> поскладала, не знаю, це було не навмисно. Загалом в календарі вони були трішки більш е, між собою роз'єднані. Знову молочко для тіла, але, здається, це вже останнє молочко для тіла. Четверте, це аромат м'якої карамелі, ніжної карамелі, і це просто дівчата і хлопці, це просто розрив. Цей запах, він просто неймовірний. Я побачила на сайті brocard, що в них є навіть сети з, з цим ароматом ванілі. Там є гель для душу, гомаж, тобто скраб, а також молочко для тіла з, цього, з цієї серії, і я просто закохалася в неї. Хоча насправді я можу сказати, що я доволі байдужа до самого аромату карамелі, але цей аромат карамелі, як робить cottage, я просто, я не знаю, я закохана в нього, тому обов'язково спробуйте, якщо ви ще не пробували. шосте грудня – це в нас День Святого Миколая, і в нас тут а, вже молочко для душу, тобто, можна сказати, гель для душу, але вони називають молочко для душу, Віолети Пралін Роз, тобто це фіалка і цукерки з троянди. Ось такий цікавий аромат. Я насправді не дуже люблю квіткові аромати, але ви знаєте, мені це молочко для душу пахне рахат-лукумом. Так, рахат-лукум з троянди, який зроблений, знаєте, такий рожевий. Як вони це роблять, я не знаю. Це просто, я не знаю, як можна це зробити такий запах, такий натуральний, ніби ти дійсно нюхаєш рахат лукум і трішки такий шлейф фіалки. Це просто неймовірно. Я не знаю, я стану їхніми фан-, їхнім фанатом, тому що в ці запахи просто неможливо не закохатися. Номер сім. Також у нас таке молочко для душу. Це аромат солодке маршмеллоу або зефір, солодкий зефір. Теж такий кондитерський.
М-м. Але свіжий, він дуже свіжо пахне. Тут ще намальовані якісь квіти. Знаєте, я не знаю, як вони називаються. Їх дуже багато в містах влітку такі, я не знаю, як вони називаються. Ці квітки, які дуже інтенсивно, солодко пахнуть. Можливо, я знайду фотографію, вставлю вам і вставлю назву. Але це теж, це просто неймовірний запах. Ніколи б не подумала, що я буду любити запахи зефіру, якихось квіточок, але тут просто без конкуренції дівчата <laughs> і хлопці. Так, восьмий номер. Знову молочко для душу, це ваніль і пекан. Дійсно пахне ваніллю з горіховим ароматом. Дійсно, пекан відчувається. Е, шкода, що тільки п'ятдесят мілілітрів цього вистачить, ну, максимум на, ну, максимум на п'ять разів вам помитись. Але знаєте, ці аромати, вони гурманські. Тобто, коли ви будете приймати з ними душ, це буде не просто так помився і побіг, це буде цілий як ритуал, спа-ритуал, тому що з цими ароматами це насолода. Це дійсно якась ексклюзивна ніби насолода, ніби якийсь спа вдома з релаксом, з ароматерапією. Це дуже зараз актуально і потрібно. Так, номер дев'ять. Витягую номер дев'ять. О, так. Це, знову ж, молочко для душу. До речі, вони всі є в повнорозмірному варіанті в cottage. Я хотіла зайти на їхній сайт і подивитися ще, але не встигла. Це малиновий крем. Гель для душу малиновий крем. Я, я не знаю, я в захваті, розумієте? Я в захваті від всіх цих запахів. Незалежно, чи це ягоди, чи це квіти, чи це якийсь десерт, чи це ваніль, чи це карамель. Вони всі наскільки класні. Ну тут, знаєте, запах такої, такого малинового лимонаду швидше. Тому що малина сама по собі пахне не так інтенсивно, а от варення, малинове варення чи лимонад, оце цей запах. п'ятдесят мілілітрів. Так, у нас вже чотири молочка для тіла, чотири молочка для душу і один шампунь. Йдемо далі, десятий номер. Номер десять. Ось у нас тут по центру. І тут бачу, що знову щось із карамеллю. Так, це вже гель для душу. Ніжна карамель, м'яка карамель, тандр карамель. Ну, це той самий запах, тільки то було молочко для тіла, це гель для душу, тобто це пара. Їх можна використовувати в парі.
Я закохана в цей аромат. Просто, якщо ви, дівчата, якщо ви не пробували, спробуйте, якщо ви хлопці, то обов'язково подаруйте своїм дівчатам на якесь, на якесь свято щось із cottage. Можете набірчик, можете просто гель для душу якийсь класний. Вони, повірте, вони всі класні. Так, я заговорилася. Так, це в нас знову молочко для тіла. Тобто це п'яте молочко для тіла виходить. Це знову ж таки солодкий зефір. Чи солодке маршмеллоу, про цей запах я вам вже розповіла. Супер, це тепер молочко для тіла, в нас був гель для душу. Так, у нас було одинадцяте, тепер дванадцяте. О, тут у нас захований перший гомаш, тобто скраб, скраб, душ-скраб. Знаєте, це не зовсім скраб в класичному розумінні, це гель для душу разом із скрабуючими частинками. Е, називається душ-гомаш, тобто екс... як це називається, скрабуючий гель для душу, ось так. Скрабуючий гель для душу, смачна ваніль. Ванільна серія, суперська. Перший наш гомаш, який можна використовувати разом з молочком для тіла ваніль. Йдемо далі, тринадцятий номер. Саме тому я вирішила вам зняти цей календар, тому що, та де ж цей номер тринадцятий? Чому я його... Ага, ось тут. Тому що я просто була в захваті. Знаєте, якби це була просто якась продукція, ну, якась така класична, базова, я б не знімала. Але я була настільки вражена, що вирішила з вами просто поділитися. тринадцятий номер, і тут у нас знову душ гомаш. Подивіться, я його вже використала майже наполовину, чи вже наполовину навіть. І можу сказати своє враження, це гель для душу з скрабуючими часточками, карамель. Я в захваті. Я використовувала його, він надзвичайно м'який, він не сушить шкіру, він дійсно це душ-ерлібніс по-німецьки, тобто це цілий ритуал, це ціле враження від прийняття душу. Обожнюю. Йдемо далі. чотирнадцятий номер, і тут захований мій, як я думала раніше, найулюбленіший запах в cottage, тому що я вже його колись пробувала. Це гель для душу, ананас і кокосовий крем. Ось така от салатова баночка. Він продається в повнорозмірному варіанті в brocard. Я його колись пробувала, він мені просто надзвичайно сподобався.
Але ви знаєте, тепер, коли я всі ці інші запахи спробувала, я не можу сказати, що це мій улюблений запах, хоча раніше я так думала. Дійсно, пінаколадою пахне. От пінаколада, кокос, ананас. Надзвичайний запах, але не приторний, а разом з вершковою нотою. Це просто розрив, я не знаю. Він шикарний, я обожнюю його, він не тільки пахне, а ще й дуже класно доглядає шкіру. Номер п'ятнадцять. Знову душ-гомаж з ароматом е, цукру і хрусткого яблука. А, як вони це все роблять? Ви знаєте, вони, видно, не просто яблучний аромат, якщо ви любите аромат такого зеленого, хрумкого, доведеться почекати Сирену. Сирену Вільямс. Добре, нехай вона собі виє, це вже кінець тривоги, тому все нормально. Так от, якщо ви любите аромат зеленого, хрумкого, соковитого яблука, то це просто ваш буде фаворит з цукром. Це супер, просто супер. Дівчата і хлопці, дуже раджу. А тим часом я відкрила шістнадцятий номер. шістнадцятий номер – це олійка для душу, для сухої і чутливої шкіри з ароматом моной. Це знову ж ця квітка, схожа на лотос, схожа на франжипані, екзотична тропічна квітка. І це олія для душу. Знаєте, я вже одну олію для душу спробувала. Єдина різниця з гелем чи з кремом для душу – це колір. Тому що тут вони, бачите, такі жовті, але це, по суті, гель для душу. Просто жовтого такого прозор, прозорий, да, і жовтого кольору. Це не зовсім така олія в класичному розумінні цього слова, просто такий, можливо, більш живильний жовтий гель. Але називається все ж таки олія. Так, ідемо далі, сімнадцятий номер. Ось тут ця олія, якою я вже користувалась, про яку я вам сказала. Дивіться, це олія для душу з каріте або масло ши. Каріте і ши – це одне і те саме. Бачите, я вже половинку використала, просто такий більш живильний гель для душу. Але це не олія, запах. Запах солодкий, каріте, запах шикарний. Тут всі запахи просто приголомшливі. вісімнадцятий номер. Номер вісімнадцять, де він?
Я ж бачила, ось він внизу. І тут у нас знову душ гомаж, скрабуючий гель для душу з ароматом фіалки. Фіалки sucre de violette. Фіалкового цукру, ось так навіть. Не фіалка, а фіалко. Як це можна зробити? Я не розумію. Таке враження, що ви дійсно підійшли до клумби з фіалками. Настільки він натуральний. Ви підійшли до клумби з фіалками і вдихнули на повні груди цей запах. Цукру я тут не дуже відчуваю, я відчуваю дуже сильний аромат саме квітів фіалки. дев'ятнадцятий номер, ось збоку, і тут знову у нас олійка, а-ля олійка для душу з ароматом кокосу. дев'яносто сім відсотків натуральних інгредієнтів. Ви знаєте, тут запах кокоса не дуже виражений, він реально тут дуже-дуже такий... Можливо, я б навіть не здогадалася, що це кокос, якби тут не було написано цього, розумієте? Більш він такий солодкувато, навіть мигдалем чимось віддає. Такий солодкувато-мигдальний. Можливо, легесенька нотка кокосу там є, але насправді небагато. Не дуже сильно, тому якщо ви дуже любите кокос, прям щоб він вам прям в носа заходив, то це не той варіант. Так, двадцяте, двадцяте віконечко, знову ж таки, олійка для душу з ароматом арганової олії. Це такий специфічний має бути запах, але дуже приємний. Знову ж таки, просто такий, знаєте, горіховий, горіховий запах. Олія, горіхова олія така. М-м, клас. <laughs> Дуже живильний. Так, двадцять перший номер. Вже ми наближаємося до кінця цього адвент-календаря. До речі, тут двадцять чотири віконечка, не двадцять п'ять. Буває і двадцять п'ять. Так, двадцять один. Номер двадцять один. Ось він. І тут молочко для душу, одне з моїх найулюбленіших тепер з ароматом яблука. Pomme d'amour, Toffee Apple. Тобто таке солодке. Це знаєте, яке яблуко? Це яблуко карамелізоване, яке продаються, яке продаються на цих ярмарках різдвяних, знаєте, в карамелі, на таких паличках. Це аромат цього яблука. Я відчуваю аромат солодкого, червоного, такого хрусткого яблука свіжого. Дійсно, так трішки ніби цукор чи щось солодке, щось ще більш солодке.
Неймовірний запах, неймовірний. Але ви знаєте, мій абсолютний фаворит ще попереду. Я вам так інтригу збережу. Ось він, <laughs> номер двадцять два. Номер двадцять два. Це мій абсолютний фаворит цього календаря, напевно. Напевно. Хоча я не знаю, мені дуже важко, тому що всі аромати просто неймовірні. Це молочко для душу, полуниця і м'ята. Коли я його понюхала вперше, я сказала, що це полуничний мохіто. От реально, коли ви п'єте полуничний мохіто влітку, ви відчуваєте тут і полуницю, і ви відчуваєте тут цю нотку м'яти там, розумієте? Я не знаю, як цього можна досягти, але це мистецтво. Це просто мистецтво розкладати ці аромати, навіть, знаєте, це ж не парфюм, коли ці всі ноти, вони десь пробиваються, вони така, такий букет ароматів. Це просто гель для душу, але він настільки класно продуманий, ця, ці всі аромати настільки гармонійно поєднані, і вони, їх можна, ем, розумієте, їх можна ідентифікувати, ви можете відчути цю полуницю, і ви можете відчути збоку цю м'яту одночасно. Це шикарно. Це мій абсолютний, напевно, фаворит. Так, двадцять два, двадцять три. двадцять три – це знову молочко для тіла. Ого, тут таки шість, шість разів молочко для тіла. Чомусь я думала, що чотири. шість. Моной. Молочко для тіла Моной. Да, це ця квітка Моной, знаєте? Угу. Така, знаєте, аромат такого якогось балійського, тайського спа-салону в центрі Києва, куди ви приходите, і на вас відразу цей отакий, знаєте, запах цього лотоса, чи я навіть не знаю, на Rituals чимось схоже. Rituals, так, має такий дуже схожий запах такого е, азійського спа. І останнє віконечко, я ж нічого ніби не пропустила, ніби нічого. Останнє віконечко мене здивувало і порадувало. двадцять четверте грудня це у нас шампунь. Шампунь, який має оживляти волосся, додавати до нього об'єму. І тут аромат апельсина, навіть такого, знаєте, клементина. Оранж Сангін.
Blood Orange, тобто такий е, насичений апельсин. Як це в нас називається? Рожевий апельсин чи червоний апельсин? Якось так. Так, це такий супер цитрусовий запах. Як він працює, цей шампунь, я не знаю, тому що я не користувалася ніколи шампунями Cottage, але сподіваюся, що працюватиме він класно. Ну що ж, у нас ось, я зараз покажу вам, що в нас вийшло. У нас вийшло ось так. Це двадцять чотири мініатюрних баночки різних засобів по догляду за тілом. Я нарахувала тільки зараз, що в мене шість разів молочко для тіла, потім чотири рази це олійка для душу, але насправді вона схожа просто на такий жовтуватий прозорий гель для душу, можливо, трішки більш він живильний. Потім у мене вийшло вісім, здається, так, вісім гелів для душу з різною, з різними ароматами. Вони всі надзвичайно класні, просто надзвичайно. Це, це кожен день, знаєте, як новий, нове задоволення, можна так сказати. Чотири ексфоліанта для душу, тобто а-ля скраби для душу, і два шампуні. Ось такий в цьому році був адвент-календар від марки Cottage. Що я можу сказати по ціні? А, насправді ціна не маленька. Я, напевно, б його не купила за повну ціну, оскільки він був трішки на знижці, то і це був подарунок, то ми вирішили його придбати. Ну, точніше, я його побачила <laughs> і мені його подарували. Ось так. А якщо зараз він коштує тисячу шістсот чимось, то це також не маленька ціна, але, напевно, я б себе, якщо це якесь свято, могла б все ж таки дозволити собі цей адвент-календар суто для того, щоб познайомитися з цією маркою і, можливо, вибрати якийсь свій фаворит, аромат. І тоді е, з цього аромату, можливо, мені колись би захотілося ще повнорозмірну версію там, гелю для душу купити, чи, наприклад, молочка для тіла, чи цілий набір, в них там є цілі сети з цими всіма ароматами. І це просто, ну це просто клас. Тому, дівчата і хлопці, якщо вам не вистачало чогось такого смачного, якщо вам хочеться якось е, трішки ще й в душі себе е, якось при... порадувати, трішки е, надати собі такої життєвої енергії і сили, то я вам дуже раджу ці засоби від Cottage. Якщо ви любите приймати душ, якщо ви просто фанатієте від гелів для душу, цих всіх баночок, які ви на себе наносите, то це дійсно того варте.
Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цей календар. Він доволі унікальний. Я не бачила жодного разу ще відео з цим календарем на українському ютубі, тому мені буде дуже приємно почитати і корисно ваші враження від цього календаря. Я ж з вами надовго не прощаюся, сподіваюся, скоро побачити вас в своєму влозі, тому що наступний я хочу випустити саме влог. Я сподіваюся, у мене вийде це. Тому дякую, що ви додивилися до цього моменту. Всіх ще раз з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої враження і до зустрічі в моєму наступному відео. Всіх цілую і всім па-па!